Ти думаєш, що сам формуєш свою думку, а я тобі скажу, що соцмережі знають про тебе більше, ніж ти думаєш. Соцмережі об'єднують людей із спільними поглядами, із спільними цінностями, із спільними проблемами, із спільним досвідом. В принципі, це одна із тем, чому ми саме і заходимо в соцмережі. Для того, щоб знайти однодумців, для того, щоб знайти людей із схожими переконаннями. Для чого це нам? Тому що нам комфортно відчувати себе не самотніми. Людина шукає підтвердження своїх поглядів, і алгоритми соцмереж підхоплюють це бажання людини. Саме ті моменти, як людина, на які статті людина звертає уваги, які пости людина пише, саме схожих людей і буде пропонувати соціальна мережа. Я хочу навіщо, що ще робить соцмережа? Вона дає підтримку, яка дуже часто необхідна людям в певних обставинах життя, і дає відчуття належності. Я так розхвалила соціальні мережі, проте я зараз скажу, що у них є і мінус. Можливо, ви їх знаєте більше і добавте, будь ласка, в коментарях, але є мінус чіткий один, те, що я хочу зараз сказати, це ми своїм пошуком, ми своїм звертанням уваги на певні моменти в соцмережах, ми формуємо навколо себе певну бульбашку інтересів. І соцмережі, скоріш за все, не будуть нам пропонувати нічого нового. Одного разу, ну, свята у нас були великі і довгі, я десь півгодини гортала стрічку, і тільки тоді я натрапила на абсолютно нові шляхи і цікаві моменти в соціальній мережі. Тож, коли ви кажете, що це моя думка, подумайте уважно, можливо, все ж таки вона вам продиктована соціальними мережами.